Відморозки творять беззаконня, але незабаром жорстко за це поплатяться. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримувати канал лайком, підписуватися на канал та тиснути на колокольчик, щоб дізнатися про подальші відео. Сьогодні ми розберемо сюжет тайландського фільму жахів з елементами трилера 2015 року під назвою «Затаяний гнів». Фільм починається з того, що молода пара тікає від трьох хуліганів, які переслідують їх. Розуміючи, що втекти не вдасться, хлопець просить дівчину сховатися і чекає на переслідувачів, взявши в руки палицю. Використовуючи чисельну перевагу, хулігани б'ють хлопця і знаходять дівчину. Хлопець б'є Лека по голові і тікає, сховавшись усередині дерева. Кілька хвилин по тому хулігани знаходять її і намагаються взяти силою. Захищаючись до останнього, Паран б'є одного з них між ніг. Розлютившись, Чанг хапає палицю і вбиває дівчину. Друзі, ми об'являємо 10-денний конкурс на найактивнішого підписника. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, під кожним послідуючим роликом тематичний коментар та вподобайка. По самому закоментованому ролику за допомогою рандомайзера ми визначимо переможця, а винагорода – ось такий солодкий міні-бокс. Хлопець Парн нападає на нього і намагається задушити, але подільники рятують Чанга. Убивши молоду пару, вони облаштовують усе так, ніби пара звела рахунки з життям без сторонньої допомоги, після чого тікають. Боа і Йод рибалять. Зібравши улов, вони повертаються додому. Злісний карлик, який побачив пару, вирішує пожартувати над німою дівчиною і кидає каменем їй в голову. Повернувшись додому, мати дівчини обробляє їй рану і заспокоює доньку. Вирішивши поговорити з Йод, жінка проситиме хлопця залишити Боа в спокої, адже вони не підходять одне одному. Боа німа і вважається ізгоєм у їхньому поселенні. Хлопця це ані трохи не лякає, адже він любить Боа і готовий прожити з нею все життя. Після повернення додому на нього чекає чергова непроста розмова з батьками, які також вважають, що йому слід знайти іншу дівчину. Батько пропонує виїхати в Бангкок і знайти там роботу. Але Йод хоче жити в рідному поселенні, бо його не приваблюють кам'яні джунглі та вічний хаос мегаполісу. Наступного ранку Йод і Боа знову вирушають на ферму, рибалять і готують обід. Тим часом Чанг, Вхет і Лек відпочивають у барі, ображають офіціантку і хамлять відвідувачам. Повернувшись додому, Чанг грубить вагітній дружині, але не може підняти на неї руку, адже вона виношує його дитину. Вхет і Лех відправляються до річки і викрадають улов старої бабки, розуміючи, що вона не може їх наздогнати.
Святкуючи легку здобич, хулігани помічають Йот і Боа, які повертаються додому. Відібравши у пари улов, хлопці починають чіплятися до дівчини. Йот захищає кохану, і між ними виникає конфлікт, який не встигає перерости в бійку лише через те, що в діалог втрутилася дружина Чанга. Наступного ранку Боа вирушає за покупками, після чого повертається додому. Поки продавчиня відволікалася, карлик краде зв'язку бананів і тікає. Хвилиною пізніше продавчиня виходить до прилавка і, помітивши пропажу, бачить Боа. Вважаючи, що німа дівчина вкрала банани, жінка нападає на неї і вимагає гроші. Боа просить вибачення і пояснює, що це не вона, але продавщиця принижує беззахисну дівчину і доводить її до сліз. Мати Йота відвідує маму Боа і просить вплинути на німу дочку, щоб вона відстала від їхнього сина і не ламала його життя. Пара знову вирушає на риболовлю, і поки Йот розплутує сітку, хулігани викрадають дівчину. Помітивши зникнення, хлопець поспішає на допомогу до коханої і вступає в бійку з Чангом і його подільниками. Використовуючи чисельну перевагу, хулігани б'ють Йота і змушують його дивитися на те, як Чанг бере німу дівчину силою. Зробивши брудну справу, очільник банди змушує Вхета вбити дівчину і його хлопця. Позбувшись тіл, вони закопують їх у лісі та повертаються додому. Мати Боа чекає на дівчину, але вона так і не повертається додому. Вранці вона йде до батьків Йота і дізнається, що він теж не повернувся. Батьки розшукують дітей і дізнаються, що їх переслідував Чанг. Розуміючи, що хлопець і дівчина зникли не просто так, батьки проклинають хулігана і звертаються в поліцію, щоб домогтися справедливості. Повернувшись додому, батьки гірко переживають втрату і не можуть змиритися з цим, сподіваючись, що вищі сили покарають злочинців. Увечері батько Йота чує якийсь дивний шум і спускається на другий поверх, але не знаходить нічого підозрілого. Наступного ранку мати Боа зустрічає одного з хуліганів і вимагає, щоб той всьому зізнався. Бачачи страшні видіння, Лек продумує про те, щоб всьому зізнатися, і пропонує друзям вчинити так само. Чанг не хоче за грати і попереджає подільників, щоб ті тримали язик за зубами, інакше він особисто їх прикінчить. Вирушивши до лісу, трійця розділяється і полює на птахів. Лек і Вхет бачать образ убитої Боа і, злякавшись, тікають. Чанг не хоче залишатися один у лісі і тікає слід за друзями. Провівши вечір у компанії дівчат, хлопці розходяться по домівках. Вхет бачить образ убитої дівчини і боїться повертатися додому. Лек бачить кошмарні сни і не може спокійно заснути. Чанг занадто п'яний і не звертає увагу на привид дівчини, прийнявши його за дружину. Побачивши, що дружина спить у спальні, він злякався, але вирішив, що випив зайвого. Вранці Лек пропонує Вхету в усьому зізнатися або втекти в Бангкок, але той відмовляється від його пропозиції. Вирішивши розібратися в ситуації, Лек бере рушницю і йде до лісу.
де вельми дивно і підозріло зводить рахунки з життям. Хек бачить кошмарні сни і розуміє, що він наступний. Він іде до священного храму і вирішує сповідатися перед Буддою. Зустрівшись із Чангом, він пропонує в усьому зізнатися, і між хлопцями зав'язується бійка. Здобувши перемогу, Чанг змушує подільника мовчати. В іншому випадку він особисто відправить його слід за Леком. Повернувшись додому, Чанг не може заснути. У якийсь момент йому здається, що Боа і Йод зв'язали його для того, щоб убити. Але все це виявляється страшним сном. Вранці Вхет вирушає на риболовлю і тоне за загадкових обставин. Батько Чанга – староста поселення і має вплив не тільки на жителів, а й на поліцію. Розуміючи, що компанія вляпалась в чергову історію, батько просить хлопця в усьому зізнатися. Чанг боїться попасти за грати і приховує правду. Вирушивши до священного храму, він проводить у ньому до пізнього вечора. Повертаючись додому, Чанг бачить Боа, що наближається, і тікає, перш ніж дівчина на нього напала. Вночі хлопець чує якісь дивні звуки і боїться спускатися вниз. Вагітна дружина не звертає уваги на шум і просить Чанга не турбувати її. Спустившись вниз, він спробував увімкнути світло, але нічого не вийшло. Хлопець запалив свічку і озирнувся навколо, як раптом побачив перед собою Боа. Злякавшись, він схопив ніж і кілька разів ударив дівчину. Він вирішив подивитися на її тіло, і виявилося, що Чанг убив свою вагітну дружину. За мить по тому хтось гукнув його і вирубив ударом по голові. Прокинувшись, хуліган розуміє, що він зв'язаний. Побачивши перед собою Боа і Йод, Чанг усвідомлює, що вони не примари, а живі люди. Перш ніж помститися, Йод вирішує розповісти про те, що відбувалося останнім часом. Пара змогла вижити і вибратися з могили. Продовжуючи жити в лісі, вони харчувалися їжею, добуваючи її в навколишньому середовищі. Йод кілька років працював візажистом для акторів і вночі пробрався до себе в будинок, щоб вкрасти валізу з косметикою. Використовуючи фарби і тіні, він створював страшний грим, за допомогою якого лякали Лека, Вхета і самого Чанга. Вирішивши помститися, пара переслідувала Лека в лісі. Відібравши в нього зброю, Боа не пошкодувала хлопця і пристрелила його. Вхету вони також допомогли, втопивши його в озері. Розуміючи, що він наступний, Чанг вимагає, щоб його відпустили. Якщо вони не зроблять цього, то він стане демоном тих, хто переслідує пару, щоб потягти їх у пекло. Боа і Йод не бояться цього, адже вони обрали сторону добра і справедливості. Поставивши жирну крапку, дівчина вибиває колоду з-під ніг Чанга і дивиться на те, як він помирає. Наостанок Боа робить грим примари і відвідує продавщицю, яка принизила її, довівши жінку до божевілля. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Приєднуйтесь до нашого каналу, щоб не пропустити нові відео.